Вітаємо.
Вітаю! От ми одразу разом вітаємо, тому що скоріше хочемо до вас приєднатися і зробити так, щоб е, ви провели найближчу годину разом із марафоном «Простір Свободи» на телеканалі D один. Тому поспішаємо, але головне тут не дуже сильно поспішати, тому що треба е, все вам розказати і розкласти по поличках. А хто це сьогодні вам буде робити? А це ми, усміхнені Ірина Дмитрієва.
Та Павло Живєтєв зараз у марафоні на D один у Просторі Свободи. Далі у нас буде зустріч із українською співачкою. Поговоримо про сучасну українську музику і у другій половині етеру дізнаємося цікаві історії про наших захисників і захисниць. Поговоримо про сили оборони.
Отже, отже, починаємо з вами із творчості, починаємо з вами із красивих дівчат. Мені сьогодні приємно, їх буде дві поруч Іра. А на тому кінці нашого, скажімо так, порталу...
Красивих, талановитих, розумних, сучасних.
Да, ну просто супер. А буде ZHANNET.
Так. Вітаємо.
Це чудова дівчина, яка презентує свій новий сингл «Грішна». Пані Жанна, вітаємо вас. Добрий день.
Вітаю, всім привіт!
Добрий день. Ви звідки приєднуєтесь до нас?
З міста Київ.
Привіт Києву від Дніпра.
<laughs>
Нам дуже приємно, дуже приємно, коли е, столиця також приєднується і е, зазвичай е, бажаємо гарного, спокійного і тихого дня і ночі, тож сьогодні теж будемо е, це робити. Е, пані Жанна, трошки от перед тим, як ми перейдемо до «Грішної», до нового синглу, до цього маніфесту про право на власне кохання і так далі, е, трошки особистої власної історії творчої. Як все розпочиналося, як все продовжується, чи змінилося щось, наприклад, останнім часом в творчості, за рахунок чого змінилося, можливо, за рахунок якихось обставин? Ну, трошки про це, щоб узагальнити наше подальше спілкування.
Да, насправді своєю сольною кар'єрою я не так давно займаюся. В минулому році я закінчила бакалаврат, і я зрозуміла, що я все життя своє, таке вже доросле, приділила музиці. З шести років професійно займаюся, музична школа, музичний коледж, музичний університет. І я розумію, що потрібно <clears throat> розуміти, чи я далі цим займаюся, поступати на магістратуру і далі розвиватися в цьому напрямку, чи що, що мені далі робити. І я <clears throat> записала свою першу пісню, вона дуже гарно показала результат, потім другу, третю, четверту, потім в мене дует з народним артистом України Іво Бобулом. І ця пісня максимально перевернула моє життя, тому що вона дуже Е, сподобалась людям, там мільйонні перегляди, дала якоїсь такої трошки мені популяризації моїм соціальним мережам. І я зрозуміла, що да, мабуть, це моє при-, призвання, я дуже це люблю, люблю співати, люблю знімати кліпи, спілкуватися з людьми. І ось так тому розпочалась моя сольна кар'єра.
Ну і відповідно, от все навчання, про яке ви говорили, то все було пов'язано виключно із музикою. Чи все-таки були такі качелі, да?
Виключно з музики, так.
А качель не було, хочу бути е, економістом, потім ні, все-таки буду співати.
Знаєте, е, я з дитинства, з дитинства завжди мріяла стати співачкою, мріяла грати на фортепіано, тобто це моя мрія всього життя. І я поступила в музичну школу, це клас акордеон, сопілка, потім музичний коледж фортепіано, хоровий диригент, університет знову хоровий диригент, диригент взагалі хору, але все рівно вокал був невід'ємною частиною мого життя. Знаєте, я як та квітка, коли не співаю, я в'яну, коли співаю, я розцвітаю. Тому, мабуть, я зрозуміла, що ніяких не може бути інших професій, тому що це моє життя, музика. Я себе пробувала в сфері моделінгу, там фотографувалась для брендів, це мені теж подобається. Я люблю, е, люблю, чому я люблю кліпи знімати, тому що це камера, а я з камерою на ти. Але все ж таки музика мені ближче.
До речі, я е, з багатьма хорами спілкувався е, і співпрацювали ми. Так от питання, чи от ваша особиста думка, е, чи має хоровий диригент вміти професійно саме співати?
Сто відсотків без цього ніяк, тому що коли ти працюєш з хором, а так як я вже е, вісім років е, навчалася на хорового диригента, зрозуміла, що в мене є практика роботи з хором. Звичайно, диригент має, тому що він в першу чергу має показати приклад, наспівати партію, дати тональність, заграти на фортепіано. Диригент – це людина, яка має вміти все. Вона має вміти грати, співати, диригувати, розбиратися прекрасно в музичній грамоті, тому що це насправді дуже важкий процес. Це керівник, він керує великою кількістю людей, всі мають в унісон це все робити. Тобто це дуже важка професія і це, безумовно, без співу нікуди.
Ви так дуже професійно.
Він має володіти ще різними техніками співу.
Так, і ви безпосередньо дуже професійно підійшли до е, кар'єри співачки. У вас така базова, дуже сильна підготовка. Так. І е, ви відчули, що це ваше, і зараз продовжуєте насолоджуватися творчістю і випускати нові композиції, зокрема, «Грішна». Називаєте е, цю пісню гостросоціальною та емоційною, бо це відверта розмова про відмову від нав'язаних суспільством правил і сміливість обирати людину, яку всі вважають недостойною. Е, і тут, мені здається, десь така трохи грань, е, що можуть, може бути такий хайп, знаєте, навколо цієї композиції, такі суперечки. Е, е, розкажіть про це, чи відчули ви вже це, от, що є, які відгуки вже є навколо цієї пісні?
Чесно, я дуже боялася брати такий образ е, гріш, е, монашки, тому що це такий, знаєте, може, можна, людина може сприйняти як богохульство, що я е, до цього поверхносно ставлюся, але я хочу наголосити, що е, я вибрала не так, як монашку, а більше як святу жінку. Тобто, коли я обирала костюм, я максимально принципово стала, щоб ніяких не було хрестів, тобто таких символів е, церкви.
Релігійних.
Тобто, так, так, чисто святої жінки, яка повністю в закритому образі, я хотіла показати і донести людям, що яка би ти свята людина не була, вдягайся хоч е, все закрите, молися, все, е, тебе все рівно будуть засуджувати, і люди завжди знайдуть до чого е, сказати, що щось не так. Тому е, будь собою, будь такою, як ти є, тому що тільки тоді ти можеш бути щаслива. Не потрібно робити себе святу, бо всі люди грішні, всі ми грішні в цьому житті. Тому ось тут я хотіла показати таке протиставлення святої жінки і грішної жінки. Ось.
У вас щось особисте пов'язано з цим? Виникали якісь такі ситуації в особистому житті? Чи як вам прийшла ідея вилити от у творчість е, саме це?
Так, я вам скажу, як я вже казала, що в мене гарно е, залетіла пісня з Іво Бобулом «Жіноче щастя», і після цього, ну, всі ми знаємо, ми ведемо соціальні мережі, тіктоки, що пісня розкручувалася, і після цього на мене дуже полилося багато такого е, бруду в соціальних мережах, особливо в тіктоці, те, що е, я там заспівала з дорослим чоловіком, чомусь люди не розуміють, що е, реально просто співати з чоловіком дорослим.
І що? І
Це
Ми
що з
дует.
показали...
Ну, це творчий дует, так, звісно.
того, ну?
Так, ми показали молодість і зрілість. У нас пісня про жіноче щастя. Хто, як не я, молода дівчина, може розказати, що я хочу, щоб бути жіноч... по-жіночому щасливою, там золоті браслети, а чоловік зрілий розказує зі своєї сторони. І ми об'єднали, і це круто зробили, але багато людей там почало писати, що там, е, ну, якщо можна процитувати, переспала, заспівала, не дивлячись на те, що я шести років займаюся професійною музикою. І я, знаєте, я перший час дуже плакала, мене це задівало, а зараз, коли я почула цю пісню, я зрозуміла, будь з ким та заспівай з молодим хлопцем, скажуть теж погано, заспівай з молодою дівчиною, скажуть теж погано. Тобто ніколи не потрібно нікому догоджувати, бути собою. І ось коли я почула цю пісню, тому що пишу не я, цю пісню написав прекрасний композитор Олег Ломакін, я зрозуміла, що це пісня, яку я хочу заспівати. Це моє призвання донести людям, що будьте добрішими, не потрібно так робити.
Ну, тобто, зараз, до речі, є якась така певна тенденція. Простежуєте ви ці речі, оцього постійного хейту. Тобто зараз, мені здається, я оскільки не, не, передивляю, не передивляюся, це типу мейнстрім. А коли в усіх соціальних мережах, коли люди щось роблять, я не скажу, що нестандартне, а роблять щось нове, цікаве, або просто, ну от як у вас, приклад звичайний, звичайний дует з Іво Бобулом, ну що тут такого?
А люди, це як мейнстрім, це як обов'язково треба захейтити, залаяти, поржати з того. Чи спостерігаєте ви дійсно теж так само цю тенденцію? Чому вона, можливо, з'явилася на вашу думку?
І як уже на нову пісню реагують?
Для чого?
Можливо, вважають її теж провокативною.
Я вам скажу, е, от я взагалі, да, я помітила цю тенденцію, що люди дуже зараз такі злі, мабуть, знаєте, з цими подіями люди дуже накопичують в собі бага-, собі багато болю, якоїсь злості, і вони зливаються на чужих людей, не, незнайомих, тому що я думаю, може, невже це тільки мені пишуть? Я проаналізувала, як іншим артистам пишуть, пишуть всім, от просто всім, і недоречні питання, ну просто там недоречне щось таке пишуть. Я зрозуміла, що на це не потрібно звертати уваги, бо це ніяк мене не стосується, мені потрібно робити свою справу, і в мене, звичайно, є мої прихильники, яких я обожнюю, які обожнюють мене. І от саме на цю пісню я вам скажу, що поки що, ну, може, десь там один коментар зі ста, може, мені жінка одна написала, що вже і моя пісня просто набридла. Ну, це було найгірше, що мені писали. Тобто, поки людям дуже подобається, пісня залітає, в Тіктоці вже більше трьохсот відео зняли, тобто класно, лю-, людям о-, о-, таке подобається. Я, я навіть задавала питання, кажу, дівчата, ну пишіть, хто тут грішний, ви свята чи грішна? І всі пишуть, як одна, що вони грішні.
А вона, вона написала, що вона її набридла, знаєте чому? Тому що вона її прослухала вже сто разів, і вона постійно писала, а вона така, все, вона мені вже набридла, ця пісня, все не можу
Так, популярна пісня.
Так.
вже це слухати. Клас.
Так.
Це мені комплімент.
Так, звичайно.
Звісно, і ви ж зняли кліп.
Так.
Так, на цю пісню. Розкажіть.
Ну, кліп же ж теж провокативний, правильно?
Так.
Так.
Там, ти, о, там, якщо не помиляємося, там три образи, так було використано?
Так.
Так.
Я, да, як було це з цим працювати?
Так, розкажіть про цю ідею.
Знаєте, ідея насправді мені народжується, я взагалі на- максимально творча людина, і мені буває, народжується ідея от просто так, знаєте, як то муза приходить. І тут я їхала у потязі е, з Західної України в Київ, це велика довга дорога, і в мене не було інтернету, зв'язку, а в мене була моя пісня ця прогружена. Ну і що мені залишалося, слухала в навушниках отак по кругу, по кругу, по кругу. І тут я думаю, так, треба ж знімати кліп, що б це мені придумати? І от я чую оце, напевно, всі вони погано моляться, думаю, о, монашка, ну типу як свята жінка, типу погано моляться, а потім співставлення ж грішна жінка, бо погано моляться, він заслужив на грішну жінку. І ось так я придумала, да, зробити м, е, святу і грішну, порівняти ці дві жінки, і також... Е, І спеціально зробила кадри. Стоїть свята жінка, молиться, ззаді люди через плівку все рівно хочуть дати свої поради, ось так руками всі хочуть її е, трогати. І потім ж така сама локація, тільки вже грішна стоїть, і те саме люди роблять. Тобто, незалежності, яка ти свята чи грішна, все рівно тобі будуть давати свої поради. Ну і, звичайно, хотіла підкріпити цю пісню денсом, танцями, тому що це така танцювальна пісня, це був такий виклик для мене, тому що я не дуже від танців насправді. І тут я думаю, я хочу затанцювати, я хочу б себе е, показати ще з іншої сторони, я ще не танцювала. І в мене, в принципі, вийшла це не складна хореографія, але сам факт, то, що на неї пова-, наважилася, це вже багато для мене.
Ну, це теж кроки, це нове досягнення.
І це був уже третій образ, так? Як от вивільнення е, всіх цих емоцій.
Так, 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 вивільнення.
Вау. Ти розумієш, про що мова.
Так, звісно. І як вважаєте, чи можеш це все поєднуватися в одній жінці?
Я вам скажу, що так. Знаєте, кожна жінка, вона ж багатогранна насправді. Ми можемо бути прекрасними мамами, прикладами для своїх дітей, прекрасними дружинами, але не, у кожної людини є своя якась темна сторона, і, і всі ми, як я вже казала, в чомусь грішні, ми не святі, ми робимо десь якісь помилки або неправильні вчинки, але це все поєднується в нас, жінках, ми цікаві <laughs> люди, створіння Божі.
Я зараз захотів спитати у Іри, яка в неї темна сторона, ну вже потім тоді поза ефіром, якщо що, <laughs> обговоримо це, ви надихнули.
Тому сто відсотків. Ну, ми не признаємося, це наші секрети з жінками.
Да, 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 це ж теж е, цікаво. А, ну, е, ми зрозуміли, що є і була, і з'явилася і класна ідея. Але ж цю ідею потім треба ще втілити. А, хто разом із вами втілював е, всі ці зйомки, режисуру, постановки? Е, чи велика команда над цим працювала?
Костюми.
Да, адже результат насправді дуже цікавий.
Я вам, я вам скажу, що цей кліп не-, знімали найбільше, в нас була команда, тому що дуже великий павільйон був, дуже багато було людей. У нас прекрасна, е, Уляна Ігорівна Ярема, це була хореограф постановки танців, вона, е, відгукнулася мені допомогти. До речі, вона викладає в університеті, в якому я зараз навчаюся. Я до неї звернулася з проханням, вона з задоволенням мені допомогла. Також танцювали студенти в університеті, в якому я навчаюсь. Також дуже дякую. Неймовірні дівчата і хлопці, талановиті, цікаві. Я дуже їм дякую. Ну і, звичайно, режисер і, е, оператор – це люди, з якими я знімаю вже, мабуть, це шостий кліп. У нас дуже класна з ними команда. Ми вже знаємо, хто як любить працювати, що ми, який нам потрібен результат. Це Анастасія Афанасьєва, режисер, Влад Діденко, оператор. Тому неймовірний в мене є людина, яка допомагає мені це все робити, продюсер Степан Богайчук. Тому без цієї команди, бо цього всього в мене не вийшло, я їм дуже вдячна.
Важливість от такої е, команди для артиста, коли ви вже е, достатньо довгий час якийсь і багато продукту зробили. От е, наскільки це є е, суттєвим?
Я вам скажу, от я взагалі така людина, я люблю, знаєте, ну, по-перше, я дуже люблю працювати на результат, щоб в мене був якісний продукт, це для мене дуже важливо, і я така людина стабільна. Я люблю, коли якщо мені все подобається з команди, я готова з ними працювати, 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 тому що, знаєте, коли ви вже всі, як то одне ціле, це набагато легше, ти вже не так хвилюєшся, тому що коли кожен раз, коли ти працюєш з новими людьми, як ти не крути, є якісь хвилювання. У мене є, були хвилювання на цьому кліпі, тому що були багато людей, як хореографи, і я сама танцювала, і я за це дуже переймалася.
Але слава Богу, що все ми зробили, і мене кожна команда підтримувала, режисер допомогла десь і переодягнутися, і, і кожен міг навіть не свою роль виконувати, а просто по-людськи підтримати, допомогти, піднести. Тобто ми з ними от максимально як сім'я вже.
Вас підтримували, а чи комфортно було вам е, самій е, у цих образах? Бо це незвичайні образи у вашому кліпі.
Я вам скажу, найкомфортніше мені по правді було в образі грішної. Тому що мої минулі кліпи, там в мене є анаконда, в мене дуже схожі такі образи, я така красива сексуальна дівчина. Це мені було, мабуть, найближче до душі. Ем, далі денсовий стиль, хвилювання не через образ, бо образ сам по собі там був такий піджак оверсайз, мені було комфортно. Ось, єдине, що я хвилювалася, як я в танцях виглядаю. Ось, але найбільше мені було так трошки незвично це в цьому святому образі. Чому? Тому що я не звикла, коли в мене прям все так закрите. <laughs> Я не знала, з якої сторони стати, воно все так, знаєте, ну я спеціально нічим не підв'язувала, ні талію, бо я хотіла підв'язати пояском талію, думаю, хоч якось підкреслити, а потім думаю, ні, от прям максимально, щоб не видно навіть було, яка там фігура в жінки, тобто, знаєте, як то свята жінка, нічим не хизується. То мені якось було морально найскладніше в цьому образі, але все подолала.
Ви впорались?
Ви, до речі, сказали фразу, що от ви полюбляєте, щоб все було стабільно і контролювати там весь процес, слідкувати за виконанням всіх там перше, друге, третє і е, досягати певного результату, який бажаний. Так от, ем, наскільки ви можете внести корективи в фінальну версію тієї чи іншої роботи? Наскільки ви можете настояти на тому, щоб команда змінила свою думку на сторону вашу? От їх просто так бах по столу.
Я можу змінити на сто один відсоток зі ста. І це вся команда знає.
І вони нічого не зроблять тут.
Нічого не зроблять, тільки зроблять так, як попрошу я, не скажу і не прикажу, а попрошу. Я дуже так стараюся лаконічно говорити, тобто я не є якийсь там ізверг, <laughs> але я дуже контролюю насправді все. Можливо, це в якійсь мірі в роботі це моя хороша риса, в житті, можливо, десь вона мені трішки заважає, тому що я дуже чітка. І от весь сценарій від А до Я, я собі продумовую кожну деталь, кожен образ, що вдягнути, я придумала від де мені ми будемо знімати, до кожного приколочки, до кожного віки на оці, скільки в мене чого буде. Тобто я в цьому плані дуже серйозно підходжу, і коли ми монтуємо кліп, я прошуся сідати разом з режисером і монтувати, дивитися, який матеріал зняти і вибирати найкращі кадри. Це не кожна, не кожен артист робить, тому що І мені режисер казала, що дуже багато хто любить, щоб ми зробили, вона нічого там не, не париться.
Так.
Я така, трохи в цьому плані, може, <laughs> людям зі мною важко, але я ж кажу, я працюю на результат такий, що подобався в першу чергу мені, бо це моє лице і мій продукт.
Мені здається, це дуже правильна і класна риса насправді зараз.
Дуже відповідально.
Чому, чому так да? От спитали і виявилось, що класно.
Перед тим, хто це буде дивитись і слухати, так? Дуже відповідально перед публікою, який продукт е, ви... Е, так, так.
Потім видасте по факту для, для людей. Хто є тими людьми, хто найперше оцінює ваші роботи?
Це, звичайно, мої рідні, це мої батьки, моя сестра. Тобто, ну, для мене це найважливіші люди в житті, звичайно, їм. До речі, чесно кажучи, цей кліп вони побачили вже на прем'єрі. Чому? Тому що його ми за день до прем'єри доробили, бо ми дуже в швидкому темпі це все робили. Ми прям піднапрягалися, ми з режисером до двох годин ночі, до півтретього сиділи, вибухи тут за вікном в Києві, бахки у мене, в неї, а ми сидимо, працюємо. Але взагалі зазвичай мої рідні перші критики моєї творчості.
Ви дослухаєтесь до їх коректив, порад, правок яких-небудь, чи вони так трошки класно, все класно, молодець, все нормально. <laughs> Чи, чи як?
Ні, знаєте, в мене мама вчителька, і моя мама завжди мені дасть поради. Тому я намагаюся дослухатися, але завжди маю свою думку. Якщо я не погоджуюсь, я це не перероблю. Якщо я, мені, мене переконає, чому його треба переробити, я погоджуся, звичайно, так. Ну, в мене дуже часто буває, що я спочатку кажу, та ні, та ти не розумієш, тут має бути так, але потім проходить дві години, я це все рівно прокручую, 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 думаю, ні, мама все ж таки була права. <laughs> Дуже часто в мене таке.
Вау, класно.
Як у вас із живим виконанням пісень? Чи є концерти? Як ваші композиції сприймають, коли вони звучать зі сцени?
Скажу так, концерти є, я виступаю, доволі зараз останнім часом це часто в мене відбувається, але, але цей рік я працювала над репертуаром, так як це перший рік такої кар'єри, я вам скажу, що за цей рік в мене вже п'ятнадцять сольних пісень, я думаю, що це дуже гарний результат, це прям, ну, дуже багато. І кожних,
Неабиякий результат.
Це нормально.
кожних два місяці я випускала нову пісню, новий кліп, тобто це я плідно працювала зі своєю командою. І наступний рік, двадцять шостий, я загадую вже тур Україною, на що я дуже надіюся. Так, щоб, тому що мені багато людей пишуть в соціальних мережах, в Тіктоці, що а коли ви приїдете там в то місто, в то місто. І я розумію, що так, я хочу. Коли веду тіктоці трансляції, мені пишуть, клас, коли ви приїдете, я кажу, боже, як я хочу з вами спілкуватися не через телефон, екран, а вживу, щоб потрогати вас, подивитись на ваші живі емоції. І це така моя мрія і мета, а я якщо ставлю мету, то я до неї доходжу. <laughs> Тому на наступний рік
Ми вже зрозуміли, да, що бачу ціль, не бачу перешкод фактично.
що в Дніпро я приїду.
А, ні, ну з таким багажом вже, да, з таким багажем вже дійсно треба починати катати все це по Україні, тому що дійсно ті шанувальники, які бачать, які чують, а потім ще й відчувають от той посил, який ви намагаєтеся передати, то звичайно, що вони теж хочуть, не тільки ж ви хочете побачити їхні емоції, а вони ще й вас теж хочуть побачити на сцені і відчути, можливо, щось нове і поспілкуватися.
Чудово, чудово. Це вже альбом.
Насамперед, то це абсолютно правильне таке рішення з п'ятнадцятьма піснями виїжджати саме на певні гастролі по Україні. Дуже цікаво.
Так, бажаємо вам це все підготувати, щоб здійснилась ця ваша мета, те, до чого готуєтеся. А чи буде альбом, можливо, з вашими піснями?
Чи було що?
Альбом.
Альбом.
Е, скажу вам так, альбома ще я не робила, хоча я розумію, що в мене вже, в принципі, я можу спокійно зробити з моїх пісень альбом, тому що вони всі по собі і схожі між собою. Це якийсь такий етап мого життя, я би його б називала, назвала, знаєте, молода ZHANNET, коли все тільки починається. Ось, я впевнена, що в двадцять шостому році...
Початок, так?
А?
Ну, так, початок, так, символічно так.
Так, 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 початковий такий етап. Тому я думаю, що в двадцять шостому році я реалізую і зроблю вже перший свій альбом і перший тур Україною. У мене великі мрії і плани на двадцять шостий рік. Ну, але перша мрія, щоб закінчилась війна.
Вони...
Так, так.
Це сто відсотків.
Да, і ми сподіваємося, що обов'язково абсолютно все здійсниться, і закінчення, і обов'язково альбом, і обов'язково а, тур. Завітайте до Дніпра, будемо чекати залюбки зустрічі, поспілкуємося тут і подивимося на емоції. Це вживу набагато е, цікавіше насправді відбувається. Я стосовно все-таки того згадав, що деякі виконавці там роблять альбом там із семи пісень, із, із шести. То у вас вже, в принципі, якщо їх так розвести, можна вже два випускати, фактично вже е, готові. Так, один, а потім ще за якийсь певний час вже й другий, щоб просто всі слухачі і глядачі просто падали від тих емоцій і не знали, е, куди подітися.
Так, щоб звучала наша, щоб звучала наша українська музика, кожен глядач і слухач знайшов те, що е, йому до душі, тим паче у вас вже така прихильність є у соцмережах, на Ютубі, вже люди е, чекають,
Так, я думаю, що все буде. <laughs>
Чекають і, і є робота. Наостанок, що б могли і хотіли сказати молодим юним виконавцям, які роблять от так само, як ви якийсь певний час там назад, робили перші кроки в сольній е, кар'єрі, вокальній кар'єрі.
пробували.
Да? От е, були, звичайно, що у всіх цей шлях тернистий, нам все одразу не виходить так, що раз, і ти все, зірка, побіг по сцені, і тебе всі люблять. А що б хотіли сказати тим молодим, ніжним, тендітним виконавцям і виконавицям, які там щось, на щось реагують не так, на той же хейт, на якісь невдачі. Ну, просто чисто порада по-людськи, а, враховуючи те, що от у вас уже є оцей досвід класний.
Я хочу побажати всім початківцям і молодим артистам вірити в першу чергу в себе, слухати своє серце, йти невпинно до своєї мрії. Я знаю, що це важкий шлях, я знаю, що буде багато перешкод, буде багато разів опускатися руки, але ви все рівно йдіть до цілі, не здавайтеся, і все буде добре. Головне, працюйте, працюйте і працюйте. Це дуже важливо. Знання в наш час потрібні. Штучний інтелект все не вирішить, повірте мені.
Однозначно.
Це точно, погоджуємось. І дякуємо вам за таку щиру розмову, дякуємо вам за вашу творчість.
І, і обов'язково до нових зустрічей із новими речами, новими презентаціями і а, очно маємо надію теж.
Дякую вам.
О, таке вам теж летить до Києва.